Неправдиві розмови голови партійної організації, обласної партійної організації Мунтяна про причини мого звільнення. Я змушений захистити власну честь, гідність, достоїнство і внести корективи, чи вірніше навіть ясність у це питання. Ну, перш за все, щодо сентенцій голови обласної організації, щодо того, що я не можу виконувати обов'язки голови партійної організації через те, що часто хворію. Хотів би вам повідомити, що я перебуваю на лікарняному не частіше, ніж Домнул Мунтян їде в Румунію чи Сполучені Штати Америки. Доповідаю, що цьогоріч я був на лікарняному 4 дні, з 25 по 28 серпня і потім ще один день. Все, це за рік. Я думаю, це нормальний стан речей для кожної нормальної здорової людини. Тим більше, що чомусь нікого не хвилювало моє здоров'я під час Майдану тут, коли я тут днював, ночував, коли ми тут на бетоні, на цьому, на плитці, день і ніч, в мороз, в холод, в дощ. Тоді це нікого не хвилювало. Сьогодні, коли почалась передвиборча кампанія, і коли появилась надія зайти в те приміщення, ну, тут появилися спекуляції. Наступна сентенція – це те, що я програв вибори по моєму рідному Кіцманському районі в свій час у 2013 році, і якби мені виборці не довіряють. Значить, повинен вам сказати, що проміжні вибори, якими були вибори 2013 року, як правило, виграють представники влади. Влада має можливість сконцентровувати всі зусилля для того, щоб все направити на перемогу власного кандидата на даному окрузі. Тому, але справа в тому, що і там працювала насправді сильна команда регіоналів, які працювали проти мене. Але там важливо було те, що я працював не тільки проти регіоналів і боровся. Мені довелося там боротися проти власної партії, проти тих партійних осередків партії «Батьківщина» на тому окрузі, які працювали проти мене. Причому інформація голови обласної організації про те, що там відбувається, розбивалася в глуху стіну. Він не хотів того знати і ніяких рішень не приймав. Ну і після того ми вже знаємо, що сталося в Кіцманській організації, коли голова її покинув партії «Батьківщина». Ну і останнє те, що я злякався якоїсь відповідальності, там, коли мені запропонували начебто піти по округу На вибори кандидатом до міської ради. Ну, хотів би вам сказати, що відповідальності я ніколи не боявся, і ви це всі бачили тут, на Майдані, останній час. А те, що я відмовився насправді йти на вибори, це говорить тільки про одне. Я не хотів йти на вибори з тими людьми, які записані в списках партії «Батьківщина». Не всі, а окремі люди, які не мають ніякого відношення до партії «Батьківщина». І враховуючи все це сказане, звичайно, потрібно говорити про істинні причини конфлікту. Насправді, причини є світоглядні розходження з головою обласної партійної організації щодо розвитку внутріпартійної демократії, щодо внутріпартійних дискусій, критичних зауважень. А наш голова обласної партійної організації в принципі не сприймає чужу думку, дискусію. Він себе ототожнює з партією. І тому будь-яка критика голови партійної організації, вона ототожнюється з критикою діяльності партії, з критикою Юлії Тимошенко, тому що пан Мунтян говорить: я тут Тимошенко, я тут голова обласної організації, я тут голова міської організації, я тут голова молодіжки. Я можу будь-кого, коли хочу, звільнити. Хоч всіх. Я, на своє глибоке переконання, не можу поділити цю думку і взагалі думаю, що ніхто не може собою підміняти партію, хто б це не був. Я так вважаю, що одним з найбільших випробувань для партії є болісне, але вкрай необхідне прощання з практикою минулого, коли партія використовувалася як інструмент для вирішення кар'єрно-бізнесових питань. Тобто я сьогодні вклав гроші в партію, завтра їх повинен повернути. Питання у мене зразу. Як? Звідки? Що для цього потрібно робити? Думаю, це неправильно. Також у нас було різне бачення щодо принципів формування виборчих штабів, агітаційно-пропагандистської роботи. І основне, останній час, щодо принципів формування списків кандидатів в депутати, ну, зокрема до міської ради, та як я був головою міської організації. Безумовно, що я не міг допустити і був категорично проти того, щоб окремі люди увійшли в цей список. І в цій ситуації Мунтян краще не вирішив, нічого не придумав, як усунути мене від керівництва міської партійної організації, прикрившись рішенням політради партії, що дає повністю на даний момент контролювати майбутню фракцію «Батьківщина» у міській раді, якщо вона буде, ну і, звичайно, вирішувати там свої питання. Важливо також те, що це з'ясування стосунків пан Мунтян почав <clears throat> під час виборчого процесу.
що наносить іміджеві та репутаційні втрати для партії «Батьківщина». Дуже великі втрати. Також це з'ясування стосунків проходить в умовах, коли в Україні йде війна, коли в Україні є зовнішній ворог – Росія, коли в Україні є внутрішній ворог – корупція, яка роз'їдає наше суспільство. І в цих умовах потрібно зберігати єдність національно-патріотичних сил, а не вносити в їхню роботу розбрат. А виходить так, що сьогодні Мунтян бореться з тими, хто організовував Майдан, а не з корупціонерами, з тими, хто організовував антимайдани, з регіоналами, які знаходяться сьогодні при владі. Він не бореться з тими, хто сьогодні намагається взяти реванш, хто під різними політичними брендами типу «Рідне місто», «Наш край» намагається пройти до міської чи обласної ради, будучи давнішнім регіоналом. Я б сказав, що це не стільки боротьба з Скорейком там, а взагалі це боротьба з цінностями Майдану, з демократією, з усіма патріотичними силами Буковини. Ну і, звичайно, ця діяльність наносить великий удар в цей передвиборчий період по партії «Батьківщина», яка витримала у свій час і політичні репресії, і Печерські суди, і Кочанівську колонію, Майдани. І сьогодні вона витримує цей удар. Насамкінець, для засобів масової інформації хотів би повідомити, що пан Мунтян мене попередив. Якщо я вийду до вас, до засобів масової інформації, то мене буде виключено з партії. На мене будуть навішані маса ярликів, як то зрадник, ну і далі без обмежень. Мене облиють брудом так, щоб я ніколи вже не відмився. Тому звертаюся до вас, щоб ви розуміли, що якщо мене обливають брудом, то це є з двох сторін. Або партія регіонів, або пан Мунтян. Чи не правда хороший симбіоз такий?